Всім привіт! На нашому YouTube каналі ми надаємо практичні поради для громадян і підприємців. Тому, якщо теми, які ми надаємо, вас цікавлять, то ставте лайки, підписуйтесь і звертайтесь за консультацією, ми будемо раді допомогти вирішити ваше питання. Наступне питання також цікава ситуація, яка стосується взагалі фізичних осіб, приватних, це громадян України, які отримують певні кошти на свої картки. Якщо людина отримала перерахування на свою картку, вона повинна розуміти, що це за кошти і як їй відповідати податковій у випадку, коли доведеться про це відповідати або банку, або податковій службі. Якщо кошти колись надавались взайм, то повинні мати підтверджуючі документи такі громадяни, що вони надавали такі кошти взайм, і тоді це є повернення коштів, і воно не буде оподатковуватись. Якщо ж такої операції не було, то це кошти, які отримані, і податкова буде їх вважати як дохід, перерахований приватній особі. Такі кошти оподатковуються за ставкою вісімнадцять відсотків, і раніше було півтора відсотки військовий збір, а зараз це п'ять відсотків. І не податкова, не банк не будуть нагадувати фізичній особі, що їй потрібно здати декларацію про отримані доходи. Звичайна людина, яка отримала доходи протягом року, повинна подати декларацію про отримані доходи до тридцятого квітня, наприклад, двадцять п'ятого року, за дохід, отриманий у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто зараз іде звітна кампанія, коли громадяни, які отримали доходи, які не були своєчасно оподатковані при виплаті, ну, наприклад, заробітна плата, там премія і так інше. Якщо з них не утримані податки, то обов'язок фізичної особи подати самостійно декларацію до тридцятого квітня за минулий рік. Якщо ви не можете довести, що це за кошти, то в даному випадку це буде подарунок, отриманий фізичною особою, і він повинен оподатковуватись як подарунок. А далі ставка податку залежатиме від ступеню спорідненості фізичних осіб. Якщо це, наприклад, кошти, отримані від батька чи матері, вони не будуть оподатковуватись, тобто оподатковуються за ставкою нуль відсотків, але вони декларуються у декларації фізичної особи громадянина. Якщо ж це кошти, отримані від сторонньої особи, то вони повинні оподатковуватись як подарунок за ставкою п'ять відсотків і плюс додатковий військовий збір за відповідний проміжок часу. Тому, якщо ви отримували кошти, які не знаєте, як прокоментувати і не знаєте, звідки ці надходження, вірніше, ви знаєте, але не можете їх прокоментувати, то треба подати декларацію про отриманий дохід або подарунок і відзвітувати за звичайною формою до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.